Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Чи замислювалися ви колись над тим, як чудово було б мати свій власний, екологічно чистий конвеєр вітамінів, який працює цілий рік? Усі ми мріємо про свіжі соковиті яблука, які можна зірвати просто з гілки або дістати з льоху, коли за вікном хуртовина, і насолоджуватися ними так, наче щойно зірвали влітку. Зазвичай, щоб забезпечити родину яблуками на кожен місяць року, садівники планують величезні сади, висаджуючи десятки дерев різних термінів дозрівання. Але давайте будемо чесними, у сучасних реаліях не у всіх є гектари вільної землі, та й догляд за великим садом вимагає колосальних зусиль. А що як я вам скажу, що можна обійтися всього трьома деревами? Так, ви не помилилися. Лише три правильно підібрані сорти яблуні здатні повністю закрити потреби вашої родини у смачних плодах, починаючи з липневої спеки і закінчуючи травневими пікніками наступного року. Сьогодні ми поговоримо про ідеальну тріаду сортів, які чудово зарекомендували себе в кліматичних умовах України, розглянемо секрети їхнього вирощування, зберігання та навіть торкнемося теми ландшафтного дизайну. Розпочнемо нашу подорож у світ смаку з літнього періоду, адже саме влітку нам так хочеться першого, свіжого, солодкого яблучка. Якщо ви, як і я, віддаєте перевагу солодким сортам, то першим у вашому списку обов'язково має з'явитися сорт Олена. Це справжня знахідка для нетерплячих садівників та родин з дітьми. Олена – це одне з найбільш ранніх яблук, яке дозріває в наших широтах. Його смак можна охарактеризувати як десертний, неймовірно солодкий, без зайвої кислоти, що робить його улюбленцем малечі. Недарма серед садівників цей сорт часто називають дитячим яблучком. Плоди цього сорту не надто великі, акуратні, їх дуже зручно тримати в маленькій дитячій ручці, і діти з'їдають їх повністю, не залишаючи нічого, окрім хвостика. Цікаво, що сама біологія цього дерева налаштована на щедрість. Особливість Олени полягає у її неймовірній плодючості. Вона зав'язує плід фактично з кожної квітки у суцвіті. Якщо зацвіло шість квіточок, будьте певні, дерево намагатиметься вигодувати всі шість яблук. Звісно, це вимагає від господаря уваги до підживлення, але результат того вартий. Ще однією величезною перевагою цього сорту є розтягнутий період плодоношення. Це не та історія, коли ви прокидаєтеся вранці, а всі яблука лежать на землі. Ні. Олена віддає врожай поступово. Перші, найбільші та найсолодші плоди ви можете скуштувати на початку сезону, а решта продовжуватиме наливатися та дозрівати протягом наступних трьох-чотирьох тижнів. Таким чином, маючи лише одне дерево, ви забезпечуєте себе свіжими фруктами майже на місяць.
Однак літо минає і приходить час подумати про осінь та першу половину зими. Літні сорти, на жаль, довго не зберігаються, їх потрібно їсти одразу або переробляти. Тому другим деревом у нашій золотій трійці має стати сорт, який перехопить естафету у Олени. І тут ідеальним кандидатом є Коваленківське. Це сорт пізньолітнього або ранньоосіннього терміну дозрівання, який вражає не лише смаком, а й зовнішнім виглядом. Уявіть собі великі, повністю вкриті густим червоним рум'янцем яблука, які на сонці виглядають наче коштовне каміння. М'якуш у них білосніжний, дрібнозернистий і надзвичайно соковитий. Смак Коваленківського – це еталон солодкості. Навіть якщо літо було не надто сонячним, ці яблука набирають достатньо цукрів. Це дерево стане справжньою окрасою вашого саду, адже плоди дуже міцно тримаються на гілках і не осипаються навіть при сильному вітрі. Ви можете поступово знімати врожай, насолоджуючись свіжими плодами протягом вересня та жовтня. Але тут виникає питання – як зберегти цей смак до зимових свят? Ви, напевно, здивуєтеся, але саме Коваленківське, попри те, що його вважають літнім або ранньоосіннім сортом, має унікальну здатність до зберігання, якщо знати один секрет. Якщо ви знімете яблука цього сорту трохи раніше, коли вони вже набули свого фірмового червоного забарвлення, але ще не досягли повної біологічної стиглості та не перевисіли на дереві, вони можуть спокійно пролежати у звичайному холодильнику або холодному підвалі до Нового року. У практиці багатьох дослідників та садівників-любителів траплялися випадки, коли Коваленківське прикрашало святковий стіл навіть у січні. Головна умова успіху тут – це правильна підготовка до зберігання. Яблуко має бути абсолютно здоровим, без найменших пошкоджень шкідниками чи хвороб, чистим від ґрунту і, що дуже важливо, попередньо охолодженим. Не можна закладати теплі, нагріті осіннім сонцем яблука відразу в холодний погріб, дайте їм час охолонути поступово. Тепер перейдемо до найскладнішого завдання – забезпечення яблуками у другій половині зими та навесні, коли організм найбільше потребує вітамінів. Для цього нам потрібен справжній чемпіон зі зберігання – пізньозимовий сорт. І третім деревом у нашому саду стане імант. Цей сорт – справжній скарб для тих, хто хоче їсти свої яблука у лютому, березні, квітні і навіть у травні. Імант відрізняється своїм зовнішнім виглядом. Це темно-бордові, майже фіолетові плоди з дуже щільною хрусткою м'якоттю. Коли ви знімаєте їх з дерева восени, вони можуть здатися твердими, мов камінь, і не надто солодкими. Але не поспішайте з висновками. Цей сорт розкриває свій потенціал саме під час зберігання. Лежачи у сховищі, яблуко проходить процес ферментації, крохмаль перетворюється на цукри, м'якуш стає ніжнішим, соковитішим, з'являється неповторний аромат.
Пік смакових якостей іманта припадає якраз на грудень-січень, і далі він стає тільки кращим. Крім того, цей сорт має високу стійкість до грибкових захворювань, зокрема до парші, що значно полегшує догляд за ним і дозволяє мінімізувати хімічні обробки, отримуючи дійсно екологічно чистий продукт. Отже, посадивши Олену, Коваленківське та Імант, ви створюєте безперервний ланцюг споживання з кінця липня і до початку червня наступного року. Проте виростити врожай – це лише половина справи, його ще треба зберегти. Часто садівники скаржаться, що яблука у підвалі в'януть, зморщуються і втрачають соковитість. Основна причина цього – недостатня вологість повітря. Для ідеального зберігання яблукам потрібна висока вологість – близько вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, щоб вони не випаровували власну вологу через шкірку. Але ж ми розуміємо, що розводити сирість у погребі – це погана ідея, яка може призвести до появи плісняви на стінах та гниття дерев'яних конструкцій. Як же бути? Є простий і геніальний лайфхак. Візьміть звичайні поліетиленові пакети, можна навіть ті, що ми використовуємо для сміття, звісно, чисті та без запаху, або звичайні пакети майки з супермаркету. Складіть яблука в ящик, а ящик помістіть у цей пакет, або просто накрийте зверху плівкою, не зав'язуючи її наглухо. Залиште невеликий отвір для газообміну. Що це дає? Усередині пакету навколо яблук створюється свій мікроклімат з високою вологістю, яка потрібна плодам, а зовні, у самому приміщенні підвалу, вологість залишається нормальною. Так ваші яблука залишатимуться пружними та соковитими до самої весни. Багато хто з нас любить яблука не лише за смак, а й за красу. Нам хочеться бачити на столі яскраві червонобокі плоди. Але іноді буває так, що сорт начебто червоний, а яблука виростають блідими. Як допомогти дереву розфарбувати врожай? Тут у пригоді стане знання фізіології рослин. За червоний колір відповідають пігменти антоціани, і їх синтез можна стимулювати. По-перше, коли яблука починають наливатися, дуже важливо забезпечити дерево калієм. Калійні підживлення, наприклад, монофосфатом калію, у цей період творять дива, колір стає насиченим, а смак солодшим. По-друге, для пізніх зимових сортів, таких як наш імант, існує природний механізм посилення забарвлення. Не поспішайте зривати їх занадто рано. Дочекайтеся, коли осінні ночі стануть холодними. Саме перепад температур, теплий день і холодна ніч запускає активне вироблення антоціанів. Більше того, зимові сорти яблунь абсолютно не бояться легких заморозків до мінус одного чи двох градусів. Такий легкий стрес іде їм лише на користь. Яблуко набирається вітамінів, корисних речовин, шкірка стає щільнішою, а колір – глибоким бордовим. Тож дайте їм повисити до перших холодів, і ви отримаєте справжні виставкові екземпляри.
Говорячи про яблуні, ми звикли сприймати їх суто як плодові культури, але сучасна селекція дозволяє поглянути на сад і з точки зору естетики. Сорт Олена, про який ми згадували на початку, має дуже компактну, стриману крону. Вона не розростається до велетенських розмірів, не затінює півділянки і виглядає дуже охайно. Таке дерево чудово впишеться в ландшафтний дизайн навіть зовсім маленького садка. Його можна висаджувати вздовж доріжок або як солітер на газоні. Це доказ того, що користь і краса можуть йти пліч-опліч. Звісно, смаки у всіх різні, я зорієнтував вас на солодкі сорти, бо сам їх обожнюю. Але що робити тим, хто любить класичну кислинку, той освіжаючий смак, який ми пам'ятаємо з дитинства? Тут варто згадати про золотий фонд нашого садівництва. Якщо ви фанат кисло-солодких яблук, то без білого наливу або папіровки не обійтися. Це класика літнього саду, прозоре наливне яблуко з неповторним ароматом, яке так смачно їсти прямо під деревом. Або ж Антонівка, легендарний сорт, аромат якого не сплутаєш ні з чим іншим. Хоча зараз Антонівка перейшла скоріше в розряд осінніх сортів через зміну клімату, вона залишається неперевершеною для мочіння, випічки та приготування пастили. А якщо ви шукаєте щось сучасне, хрустке та вибухове на смак серед зимових сортів, зверніть увагу на Хані Крісп. Це сорт американської селекції, який чудово прижився в Україні. Його назва перекладається як «медовий хрускіт», і це чиста правда. При відкушуванні м'якош відколюється з характерним хрускотом, вибризкуючи солодкий сік. Це дуже врожайний сорт, плоди великі, ошатні, і він точно стане улюбленцем вашої родини. Незалежно від того, які сорти ви оберете, чи то нашу солодку трійку Олена Коваленківський Імант, чи класичні кисло-солодкі варіанти, пам'ятайте про важливість правильної посадки. Адже саме на старті закладається здоров'я дерева на довгі роки. Весна – чудовий час для посадки, але готуватися до неї треба заздалегідь. Обирайте саджанці у перевірених українських розплідниках, звертайте увагу на кореневу систему. Вона має бути розвиненою, без наростів і гнилі. Перед посадкою обов'язково замочіть коріння саджанців у воді з додаванням біопрепаратів. Це можуть бути препарати на основі сінної палички, гумати або комплекси мікроелементів. Така проста процедура не лише напоїть рослину вологою перед висадкою, а й заселить кореневу зону корисною мікрофлорою, яка захистить молодий саджанець від хвороб ґрунту та простимулює швидке укорінення. Пам'ятайте, що посадкова яма має бути заправлена родючим ґрунтом, компостом та золою, але свіжий гній класти категорично не можна, щоб не обпалити ніжні корінці.
Садівництво – це постійне навчання та експерименти. Не бійтеся пробувати нові сорти, комбінувати їх, шукати ті, які найкраще смакуватимуть саме вам і вашим рідним. Навіть на невеликій ділянці можна створити справжній райський куточок, який годуватиме вас вітамінами цілий рік. Зараз, коли один сезон завершується, а інший ще не почався, саме час спокійно вивчити каталоги, почитати характеристики сортів, спланувати схему посадки. Не відкладайте це на останній момент, адже весною, коли почнеться гаряча пора, часу на вдумливий вибір може просто не вистачити. Закуповуйте засоби захисту, добрива та біопрепарати заздалегідь, щоб зустріти весну у всеозброєнні. Я щиро бажаю вам, щоб ваш сад завжди був здоровим, щедрим на врожаї та приносив вам лише радість. Нехай обрані вами сорти, чи то солодка Олена, чи надійний Імант, чи хрусткий Хані Крісп, стануть запорукою здоров'я вашої родини. Саджайте сади, доглядайте за землею, і вона обов'язково віддячить вам сторицею. Бажаю вам гарного настрою, натхнення для нових звершень на ваших ділянках та мирного неба. До нових зустрічей!